Ну, бачите, зрозуміло, що завдяки цій лихварській системі про вибори, яку ми зараз маємо, очевидно, що більшість так чи інакше сформує партію регіонів разом з окремими мажоритарниками та самовисуванцями. Але є без комуністів, але є дуже багато символічних округів, де для партії регіонів дуже шкода втрачати результати.
Без комуністів.
Це, зокрема, торкається київських округів. І столиця завжди була стратегічно важливим плацдармом для будь-якої політичної сили. І для партії регіонів, безперечно, є дуже важливо будь-якою ціною втримати ці плацдарми. Зараз вона втрачає Київ, і це очевидно. Вона отримала той результат, який не очікували навіть найскептичніші, найбільші скептики у лавах партії регіонів. І тому вони будуть триматися за цей плацдарм до останнього. І зараз, по суті, вони перетворюють підрахунок голосів в зрив, в зрив виборів по окремих регіонах.
Наскільки це може вплинути на те, що як буде визнати?
Це може дуже серйозно вплинути і на визнання міжнародною спільнотою цих виборів. Тому що якщо на початку голосування спостерігачі говорили про те, що вибори відбуваються нібито нормально, нібито напівпрозоро, ну вони навіть згоджувались закрити очі на те, що лідери опозиції перебувають у в'язниці. Але навіть на це вони пішли. То зараз інтонація зовсім змінилася, і якщо так підрахунок буде відбуватися, як зараз, то є сумніви, що ці вибори будуть визнані.
От давайте.